Кожен з вас може мені написати свою мрію, я буду вибирати та виконувати її. Хочу дарувати людям емоцію. Тому пиши, і, можливо, саме тебе я оберу. Я вже на базарі. А ось тут дуже красиві сосни. Подивіться. І ось якраз наш варіант два метри. Ігор, продавець, почув, що я созвонився з підписницею, тому вирішив надати її безкоштовно.
Мрії повинні збуватися.
До мене підійшли дівчатка, кажуть, що вони підписані. Ви дійсно підписані?
Да. Сказать?
Ну, я вам довіряю. Тримайте шоколадочку, Kids Єва, а там всередині золоті квиточки.
Да.
Щиро дякую.
З наступаючим.
Зателефонував Ольгі, вона вже спускається. А як ви її донесете?
Я вам дякую.
Треба, щоб мрії збувалися.
Ви вчора написали, кажу: "Саша, я перше в житті хоч щось виграла", кажу, хоч щось мені дістанеться.
Коли ви будете прикрашати ялинку?
тридцять першого, якраз перед новорічною ніч.
З новорічними святами, до побачення. Як ви бачили, це зайняло буквально там півгодини, але у людей хоч трошки такий час настрій покращується. А ви пишіть свою мрію в коментарях і, можливо, саме тебе я оберу. Але головне, щоб ти був підписаний.